Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні в мене є нагода побувати в німецькому містечку, яке називається Bad Essen. В цьому це містечко знамените тим, що тут є соляні, як буде по-українськи, витоки, джерела, соляні джерела, і люди можуть приходити, хто хворіє на дихальні органи, в кого є якась проблема з дихальними органами, можуть сюди приходити і дихати цими солями. Коли ми їхали, я згадувала наше озеро Куяльник, яке також є соляним, соляним таким е, господнім джерелом життя. І е, ми живемо недалеко, але користуватися ним е, ну, їдемо дуже-дуже рідко. Е, Те ж саме тут є такий соляний, є таке містечко, курортне містечко, і зараз вам здалеку покажу цей соляний потік. Є тут соляний басейн, ми туди заходити не будемо, отак вдалині видно, що там соляний басейн, люди заходять, плавають, мабуть, а от цей соляний потік, от він знаходиться, він має отакий вигляд. Зараз покажу вам ще здалеку. От, от здалеку. Люди заходять в таку споруду і дихають отією сіллю, як ароматерапія. Коли на тебе оце повітря іде, то ти відчуваєш сіль, трішечки сіль. А так, а так взагалі просто дихаєш. І кажуть, що дихання таке відновлюється і не потрібно навіть кап, краплі. Це ростуть якісь такі рослинки, можливо, влітку вони більш зелені, ну от щось таке, але крапельки, ніби от краплинки дощу. І от вони далі капають. І так навкруги отака споруда. Ну, знаєте, як можна сказати, прикольно, прикольно. Отакі вікна, але це не вікна, просто отвори. Туди ти, звичайно, не полізеш, і вони постійно, якщо тут довго нічого не чистять, то вони покриваються сіллю. Стоячи в цьому, в такому, в таку, в такій забудові і дихаючи цим повітрям, і дивлячись на оцей потік, то, знаєте, у мене зразу було, був вірш із Біблії.
Прийдіть до мене, да, прийдіть до мене, каже Господь, всі, хто мають яку, всі, хто мають спрагу, прийдіть до мене і візьміть води живої води, і я даю вам їх даром. Оцей потік, оце, оця споруда, люди можуть ним користуватися безкоштовно. Приїжджай, заходь, дихай. І оцей природній дар, його не продають, а навпаки зробили так, таку красу, і люди приходять і дихають безкоштовно. Отак точно наш Господь, Він все дає даром. Даром. Він каже, прийдіть. Але знову ж таки, як продовження вчорашнього ролику, Господь каже, прийдіть, прийдіть. Коли ми приходимо, коли ми витрачаємо свій час, <laughs> саме головне, да, час, ми витрачаємо якісь ресурси, фізичні, фінансові. І зараз хтось скаже, та ти ж скажеш, що даром. Так, цей потік даром. От ти приходиш, тобі не треба ні за що платити. От ти прийшов і дихай собі, насолоджуйся, щоб люди мали таку можливість е, дихати оцим е, лікувальним е, повітрям. Люди приклали також зусилля. Хтось це зробив. Якісь інженери придумали, що оце має отаке виходити з цього, е, з-під, з-під земелля. Люди можуть стояти, дихати. Це ж хтось робив оцей фонтанчик такий чудовий. Але для того, щоб стояти тут і дихати, саме дихати оцим корисним, тим, що створив Господь, мені не треба за це платити. Я прийшла і дихаю безкоштовно. Я прийшла і насолоджуюся цією красою безкоштовно. Так і Господь. Він творив оце небо, Він творив ліса, Він творив зорі, Він все це творив безкоштовно. Він дає це все нам безкоштовно. Колись слухала ролик, що коли ми прийдемо до Господа, Господь не буде питати, який ти будинок побудував, яку ти степінь наукову там досягнув, скільки ти дерев е, посадив. Він буде питати, ти, чи ти бачив оту красу, яку я створив для тебе? Чи ти милувався е, закатами, сходом сонця, чи ти бачив оту красу, яку створи, яку створила моя рука? І, і на превеликий жаль, деякі скажуть, ні, я був настільки заклопотаний, я була настільки заклопотана, що Господь, я цього нічого не бачив. Дякую Богу, я можу на це все дивитися. І в Україні, коли їду ранком і дивлюся такі прекрасні світанки, і коли Господь по-особливому розфарбовує небо. І тут Господь дає отакі дні скажімо так, такої вилазки, і ми можемо також помилуватися і сказати: дивні діла Твої, Господи, дивні діла Твої, Господи, Ти піклуєшся про кожного з нас, бо велике Твоє милосердя, бо Твоя рука щедра, вона дає всім, всім тим, хто приходить до нього. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Ми будемо продовжувати далі свою подорож. Якщо в мене буде ще натхнення показати вам ще старий, старе місто, то включу камеру і покажу. А, а зараз скажу іще і ще раз ці слова з Біблії, що Господь закликає кожного з нас, що прийдіть до мене, всі, хто мають оцю спрагу, спрагу по Господу, прийдіть. І ще є одна думка. Якби я приїхала просто сюди, в це місце, без дітей, от просто приїхала і підійшла до оцієї споруди, я б подивилася на неї справа, зліва, я б зайшла навіть усередину, не розуміючи, що вона приносить користь. Я могла прийти, подивитися, подумати, ну, якийсь фонтанчик із якимось паром, і що тут такого? Ну, нічого дивного, ну, просто таке щось, якийсь шедевр. Але користі, не знаючи користь оцього випаровування, я б і не відчула ніякої користі. Отак точно кажуть, навіщо ти розповідаєш про Ісуса? Навіщо ти знімаєш ці ролики? Тому що багато людей не знають, що є користь від того, що ти відкриваєш Біблію, від того, що ти приходиш до церкви, від того, що ти спілкуєшся з Господом, що треба розповідати людям, що від цього іде користь. Тому що багато людей цього не знають. Слава Богу, я дізналася від дітей, що від цього пару є користь. І я подихала, наситилася цим Божим даром, Божим, Божим благословінням. І е, в мене і так ніс, слава Богу, добре дихав, але став дихати ще краще, тому що я в це повірила. Точно так, коли ми слухаємо проповіді, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми насичуємося отими Господніми благословіннями, ми стаємо здоровіші, духовно стопроцентово. Алілуя! Слава Богу! Тож, ідемо за Господом, за Господом, дай Боже нам мати оцю завжди спрагу, спрагу по ньому, спрагу по Слову Божому. І дай Боже нам оцих е, живих потоків благодаті, щоб Слово, яке проповідується, воно надихало нас на життя, на життя, не на страх, не на якийсь там ступор, о, щось далі буде. Далі буде все краще і краще, адже ми в Господніх руках. І нам не потрібно боятися новин, нам потрібно Сподіватися на Господа, на Бога покладати свою надію. А Слово Боже каже, хто надію покладає свою на Господа, застижений, постижений, принижений не буде. Не буде. Тож, ідемо до Господа, до того потоку благодаті, який Господь дає нам завжди даром. Амінь. Покажу вам ще трішки краси. Такі величезні, величезні дерева, десь там є їхня крона. Влітку, звичайно, тут набагато красивіше, але зараз теж було прикольно. Ми підіймалися туди нагору, а потім спустилися вниз, і я тут побачила такий класний будиночок. Будиночок для качок в стилі, в німецькому стилі. стилі. Отакі будиночки мені теж подобаються. І справа в тому, що оці будиночки, вони дуже-дуже довго тут живуть. І навіть є такі будинки, на яких написано тисяча шістсот там якийсь то рік. І, звичайно, всередині вони вже сучасні, але отакий декор вони повинні зберігати. І коли роблять реконструкцію будинку, тобто оновлюють його, то декор повинен залишитися. Ось таке озерце. Можливо, далі воно йде як в річку. Зараз підійду ближче до о, місточка для людей. Це місточок для качок. Не бачу я їх, можливо, вони відлетіли в теплі краї, а можливо, десь поплили в своїх справах, а можливо, вже полягали спати. Птахи взагалі лягають спати рано і рано встають. От. Ось такий місточок для людей. Зараз вийду на місточок і подивимося, чи це річка, чи це просто такий ставок. Є багато зелені, хвойних дерев тут вистачає теж. Так, зараз покажу вам іще. От бачите, тут ці сходинки вже закрили. Так, пройдемо, подивимося зараз іще. Чи це річка, чи це просто ставок. Будемо спостерігати за прекрасним, яке створив Господь. Хоча б, хоча б ось такими, отаким способом. Ні, десь тече, я чую звук. Ну, десь отут під земелі щось тече, чутно, але далі все, нема нічого.
Дуже багато санаторіїв, оце один із них. І коли ми піднялись на верховіття, я бачила їх, ну, принаймні чотири поряд стоячих. Але скільки їх там взагалі, ну, їх багато. Думаю, що оце міст неспроста, що далі десь тече ота річка. Бо чутно, що вона тече. Відчуваєте? І краса! Подивіться, яка краса! Хто, а, хто втомився від шуму, можна приїхати і просто понасолоджуватися тишею. А ще ж пам'ятаєте, тут солі, кругом солі. І ти дихаєш, дихаєш це повітря і оздоровлюєшся. Тиша, спокій, сіль. <laughs> Алілуя! І саме головне, що з тобою завжди Господь. Алілуя! Слава Богу! Дякую Богу, що я могла поділитися з вами ось такою красою. Далі буде. Оця табличка нам показує, що це кінець міста. Але подивіться, яка краса, дорога йде в ліс. А зараз я вам ще покажу красу. Це ми стали на місток. І от я була на тому місточкові. Озерце. І подивіться, яка краса. Млин, він працює. І досі працює, вода спускається, він крутиться. Оце він і шумів. І знову ж таки, то був будиночок в мініатюрі, а тепер будиночок справжній, в якому живуть люди. І ще ми можемо поспостерігати е, новорічні прикраси, ялинки ще сяють. Ось така краса. Можемо подивитися ще збоку, то було зверху, а тепер ось такий водяний млин. До речі, оцей водяний млин, він був, вперше про нього згадується в документах в тисяча триста, скажу вам зараз доцільніше, тобто в тисяча триста, підійдемо зараз до таблички, покажу вам, в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році вперше про нього згадували. І потім була в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році реконструкція, але вже тут був млин. Ось такий він мав вигляд першопочатковий. І це був справжній млин, яким користувалися люди. Жернова, ось вам, будь ласочка, які каменюки. Тобто і раніше жили тут люди, не перво, не такі, які там бігали з якимись кирками, а люди, які споруджували вітряні, водяні млини і мололи пшеницю. До речі, коли ми їхали сюди, то було дуже багато сіл, дуже багато полів, тобто люди займаються землеробством наповну, хочу вам сказати, наповну. Багато тракторів, коней, все села. Одна така Чим відрізняється? Тим, що може бути хатина одна собі, як оте ранчо, і потім поля, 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 потім інша хатина. Буває таке, що є е, невеличкі такі селища, що ми проїжджаємо, а потім знову декілька хатин, от як ферма, але по всьому, по всій дорозі є зупинки, тобто транспорт, автобус ходить е, і людей возить, тобто вони не відірвані від світу. Е, папоротник зелений, моху дуже багато. Так класно, <laughs> красиво. І дихається. От ми відійшли від того соляного е, джерела, воно за оцим будинком із зеленими балконами. А я все рівно відчуваю оцей запах солі. Він на губах, <laughs> на язикові, в носі. От ти відчуваєш оця сіль, сіль. Ну і ви бачите, майже, ну, не всі будинки, а багато будинків мають таку білу клітиночку. Це, як, знаєте, як ем, така, ем, і така родзинка німецьких будиночків. Вони полюбляють такий декор. А ми рухаємося далі. Ще ми маємо зайти в старе місто. В старе. Кажуть діти, що там теж дуже-дуже гарно. Побачимо. Господь сказав, щоб ми слідкували, щоб ми дивилися, милувалися його красою. І коли ти дивишся на красу, коли ти дивишся на щось прекрасне, то всередині теж відчуття радості, миру, спокою. Алілуя, слава Богу, вдячна Богу. І дякую, що ви маєте таке бажання разом зі мною подорожувати. От ми зайшли в старе місто. Тут новорічні ще ліхтарики. Ось такий вигляд мають цим, ці будинки старовинні. Звичайно, ми бачимо і такий трішки облізший будиночок, але його скоро приведуть теж до ладу. Я маю на це сподівання. Знову ж таки, ось. Якщо ми, якщо підійти ближче, от ще подивіться, який прикол. Оце скільки віконців, оце ще поверхи. Тобто на даху ще є два поверхи. Перший внизу, потім другий і отам десь третій. Зараз тут не видно, а буває таке, що ти підходиш до воріт і на воротях написано, в якому році збудоване, збудоване не це місто. Флюгера, флюгер є, як правильно сказати, флюгер, то хай буде флюгер. І літаки літають, колись у нас будуть літати літаки, я в це вірю.
Все, ми крокуємо далі. О, і на, о, завжди видно церкву. Крокуємо далі. Е, от на вулиці дощу немає, але ви бачите, що вся дорога вже мокра. От від цього всього випаровування, <laughs> от тут таке, таке повітря вологе і, і соляне, <laughs> знову і знову скажу. В, у кожному, в кожній місцевості є е, церкви. Ми їх бачимо. Звичайно, більша частина – це католицькі церкви, але протестантських теж багато, просто вони не так, не так е, видно ці забудови. Багато ресторанчиків, багато готелів, курортне містечко. Ми звикли курортні містечка, ну, це я звикла так, я, що це у нас море. Море – це курорт. Дехто, хто живе в Карпатах, скаже, а у нас курорт – це гори. А тут соляні істочники. О, джерела. О, джерела. Видно годинник. Попереду нас пекарня. Отакий вигляд вона має. В пекарні можна зайти, попити каву, з'їсти якогось там, якоїсь булочки, смаколика і рухатись далі. Дивитися на красу. Далі на нашому шляху зустрілися ось такі плити. Ну, чесно кажучи, мову не знаючи, я не розумію, що. Але, ну так, от прикольно. Тут просто церква поряд. Можливо, це якісь спонсори. О, бачите, тут навіть видно людей, які молилися. І якщо ми уважно подивимося, десь діти бачили, навіть тисяча шістсот якийсь рік. Такі плити. Можливо, це щось інше означає, але щось історичне. Оце точно, знаєте, як от добре, коли ти знаєш. Ти можеш просто подивитися і сказати, ну, камінь та й камінь, ну, висікли та й висікли. Але коли у тебе є е, людина, яка знає тут історичні всі факти і тобі розповідає, то це так цікавіше дивитися на те чи інше. Оце церква, от вона, і це точно зала церкви, туди можна зайти, звичайно. Ну, ми сьогодні у нас немає в планах заходити, тому ми будемо рухатись далі.
От зараз покажу вам. Оцей будинок тисяча вісімсот, не такий він вже старий, оце він був заснований. А в дві тисячі одинадцятому його з ним попрацювали реконструктори. Зробили таку красу. Зірочка, краса. Ну, а тут не християнська тематика, Дід Мороза на кожному зрубі. Отак вся галявина Діди Морози понамальовували. І знову таки старий, старе місто. Бурківка кругом також, ялинка. Ну, ось така площа. І бачите ви кругом, що отакі будиночки в клітиночку біленьку. У нас, звичайно, в Україні є теж красиві місця, але за браком часу, за браком фінансів, ти не можеш, а зараз ще війна, то був коронавірус, ну, а то було багато дітей. Тобто можна знайти багато-багато різних відговорок, причин, чому не, не подорожувала, чого не бачила. А знаєте, що можна сказати, як написано в Біблії? Всьому свій час. Був час такий, і я вдячна Богу, і дивлюся назад із великою-великою подякою. Дивлячись назад, я можу сказати: Господи, дякую тобі, бо ти мені допомагав, допомагав і допомагав. Своєю силою я не змогла б здолати оті гори проблем, які <laughs> обрушувались на мої плечі. А зараз я також вдячна Богу за таку можливість бачити дітей, бути разом з ними. І дякую їм за те, що вони дозволяють мені теж поподорожувати і побачити таку красу. Слава Богу, слава Богу! Дивлюся вперед із надією, що все буде добре. Алілуя, слава Богу! Адже я з Господом, і Він разом зі мною. Тому я вдячна йому за все. Амінь, амінь, амінь. Зробили кружечок навкруги цієї церкви, знайшли такі дзвони. Це дзвони, які були зверху, мабуть. А потім, коли ми підійшли ближче до цих дверей, ми дещо побачили дуже-дуже цікаве. Ну, по-перше, оця фреска, ну, чи картина розп'яття Ісуса. Уже Ісуса можемо лице здогадатися, що там воно було, але я дивлюся і я це бачу. Хоча хочу вам сказати, тут тільки залишилася рука і ноги, а отак тіла взагалі немає. Але коли ти дивишся, ти це бачиш. І коли ми підійшли, подивилися далі, коли була заснована та церква, ця церква, то ми були здивовані. Зараз В тисяча двісті двадцять першому році була побудована ця церква. В тисяча двісті двадцять першому році. Уявляєте собі? Оце стільки простояла ця будова. Я розумію, звичайно, за нею піклуються, її реставрують, але вона стоїть, стоїть уже скільки століть. Бачучи все, що відбувається в цій, в цьому світі, простоявши дві світові війни, стоїть. Алілуя, слава Богу! І коли ти чуєш такі свідчення, і зараз під час війни, що було зруйнована вся вулиця, а церква залишилася. Отак і тут, а церква залишилася, а церква залишилася. Цей світ взагалі, він тримається на любові. І тому, слава Богу, що є Господь, Він вірний, Він піклується про своїх. Алілуя, амінь. Ну, а ми крокуємо далі. У старий, у старе місто. Мені зараз треба знайти дітей. Ага, все, я їх знайшла. Все, крокуємо. Ще покажу вам такі дороговкази. У нас, до речі, теж вони є. А зараз тут не можу показати. Ну, ось так. Деяка вуличка, куди йти, скільки метрів, що там знаходиться. Ось і підходить до кінця наша подорож, і спустившись трошки нижче, пройшовши старе місто, ми, е, ми, яке ж це слово? Ми на каналі. Прийшли до каналу, бачимо, ось, бачите, навіть оті крякалки, качечки, яких там будиночок. Звичайно, може, це і не ці, але знову Слово Боже. Подивіться на птахів. Господь завжди <laughs> дає Слово Боже. Подивіться, вони не сіють, не жнуть, але Господь піклується про них. Дає їм їжу, дає їм житло, все дає силу прожити ще один, один день. Слава Господу! Тож будьте благословені і збережені Господом, і хай у кожного з вас буде можливість, якщо не, перед... не подорожувати, то знаходити час, щоб побачити, наскільки великі, прекрасні шедеври Господні. Хай Господь щиро-щиро кожного з нас благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.